врятували країну, я так думаю, що тому що якби так продовжувалось, то ми би не бачили зовнішньої підтримки. Хоча і насправді, знаєте, що от в чому і проблема на сьогоднішній день, як розвивалася ця ситуація. Зеленський не звертав уваги навіть на майдани, на картонкові майдани, які виходили. Вони навпаки, от Служба безпеки України, наскільки мені відомо, вона вишукувала там організаторів, намагалася їх виловлювати, провокувати там і так далі. Тобто вона боролася з цим суспільним явищем як вільне суспільство. Однак після чітких заяв Європейського Союзу, після їх лідерів, які сказали, що ми припиняємо фінансування України, Зеленський одразу змінив позицію і змінив закон, тобто відмінив ці всі зміни в закон і навіть не вибачився, сказав, що це була ініціатива депутатів або ініціатива того ж самого Малюка. От ми бачимо, як роз'єднується суспільство. Тобто в нас є частина суспільства, в якому існують справжні цінності, які цінують свободу, справедливість, да, вони, які цінують правду, як мінімум. І є та частина суспільства, яка зацікавлена в цій корупції, її очолює на сьогоднішній день, як не сумно це звучить, але все-таки президент Зеленський разом з його менеджерами, з Єрмаком і з цим оточенням, які навколо нього. І от вони борються з цим вільним, знаєте, суспільством, яке дійсно вибороло, зупинило цю війну, про яке ми говорили, яке мобілізувалося, взяло зброю в руки і зупинило ворога, і зараз хоче жити в цьому суспільстві, хоче жити в тій країні, яку вони врятували. Але є інша частина, яка дійшла до, як кажуть, раніше казали це, до годівниці, до кормушки, і не хоче від неї відриватися, хоче її зберегти. В них мотивація зовсім інша. В них мотивація заробити грошей, бути при владі. Тобто, ну, це все, знаєте, така хвороба, яка виліковується лише виборами. Тому завдяки вашій роботі, завдяки роботі засобів масової інформації, завдяки активному частині суспільства, яке живе в соціальних мережах і дійсно про це говорить, я вважаю, що створити таку ще політичну еліту, яка має відповідні якості і якості особисті, і готова буде відповідати за свої помилки, оце наше наступне завдання, тому що саме так суспільство майже в нас народилося. Путін прикладає всі зусилля для того, щоб в Україні народилася свідома нація, свідоме молоде суспільство, і яке зрозуміло, що Росія – це ворог, який раніше маніпулював своєю дружбою з нами саме тільки для того, щоб захопити Україну і потрапити під економічний та будь-який політичний вплив. Але існує і народилося це суспільство, і тепер залишається, щоб це суспільство привело до влади і поставило на чолі себе відповідних людей, які будуть жити по їхнім правилам. І тільки тоді це все буде, знаєте, монолітне таке суспільство, яке вже ніхто не відгризе ні шматочка від нього. І тоді з задоволенням будуть допомагати нам і партнери, і